Вітаю на моєму каналі. Мене звати Сергій Чайка, і сьогодні ми розглянемо важливу тему, яка стосується наших героїв, учасників бойових дій. Нещодавно в Україні було запропоновано повернути нульове розмитнення для цієї категорії людей. З 1 липня 2022 року відмінили пільги на ввезення автомобілів з-за кордону. Це означає, що нашим військовим, які повернуться з фронту і які хочуть собі придбати автомобіль за кордону, прийдеться платити розмитнення у повній його вартості. А це дуже і дуже немало. Така ситуація є несправедливою, оскільки ці люди борються за нашу країну та за нашу свободу та заслуговують на підтримку та пільги. А в останній раз, коли було введено нульове розмитнення, основну частину автомобілів, які завезли в Україну, це були або автодилери, або перекупи. А для військових, для яких цей закон нібито і розроблявся, везли автомобілі дуже маленький відсоток. Ініціатива пішла від народного депутата Максима Заремського. А саме, законопроект передбачає перед собою ввезення одного легкового автомобіля без плати ввізного мита. Це важлива пільга для військових, які мають складну фінансову ситуацію після повернення з війни. Однак в цьому законопроекті є певні недоліки. Наприклад, від сплати мита звільняється на ввезення лише один автомобіль.
Мало.
Мало, реально мало. А якщо людині декілька треба, якщо у нього сім'я, ну, з декількох людей, ну таке. Не обідніла би держава, я думаю, від одного автомобіля для УБДшника в рік. Це може бути недостатньо для деяких учасників бойових дій, які повертаються з війни до своєї родини. Як на мене, основний недолік – це те, що автомобіль не можна буде продати на протязі 3 років. А якщо ти захочеш його продати, то тобі доведеться сплатити повну вартість мита. Ось так.
<laughs> Це типа, ну ладно, не дай Бог попав в ДТП, хочеш поміняти авто і знов платити?
Ну, да. Ну, тобі треба заплатити мито, бо на даний момент законопроект, який буде на розгляді, і тому і будуть його редагувати.
<laughs> Ну це бред.
І дуже хотілося б побачити нормальне редагування по цьому законопроекту і те, що там продаж можна буде там хоча б через рік робити автомобіля. Можливо, людина захоче поміняти, чи автомобіль йому не сподобається. Неважливо, які в нього на це є причини. Ось. Тому це дуже суттєвий недолік, те, що автомобіль не можна буде продавати 3 роки. І те, що автомобіль можна буде вести лише один. Також для цього законопроекту пропонується внести дуже цікаві зміни, а саме я їх просто зачитаю. І звільнення від мита не застосовується до операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпортно-транспортних засобів автомобілі, які мають походження з країни, визнаної згідно з законодавством державою-окупантом, державою-агресором щодо України. Тобто автомобілі там з Росії, з Білорусі, з Ірану не можна буде ввести в Україну. Я не думаю, що наші військові дуже засмутяться Із-за того, що з цих країн не можна буде вести автомобіль, особливо там Іран, Білорусь та й, в принципі, Росія, що звідти завозити. Ось. Тому, в принципі, ця зміна, я навіть не знаю, для чого її туди внесли. Але це не важливо. Також є питання щодо виконання закону в практиці та контролю за тим, щоб неправомірні особи не отримували пільги. На цю тему вже висловилися експерти та представники громадських організацій. Деякі вважають, що це правильний крок на підтримку наших військових, але треба внести деякі зміни щодо розмитнення інших транспортних засобів. Інші вважають, що це може призвести до зловживань та корупції, і треба забезпечити чіткий контроль за виконанням закону. У цьому відео ми розглянули важливу тему – повернення нульового розмитнення для учасників бойових дій в Україні. Законопроект, який передбачає ці пільги, має як переваги, так і недоліки, які потрібно врахувати. Важливо забезпечити контроль за виконанням закону та доповнити його з метою надання пільг на розмитнення інших видів транспорту та їх кількості. Ми сподіваємося, що це рішення допоможе підтримати наших героїв та надасть їм необхідну підтримку та допомогу. Дякую за перегляд.